Сьогодні ми проведемо невеличкий челендж. Уявімо, що вже завтра футболісти НК Верес зможуть виступити в різних чемпіонатах світу.
Думаю, тут би заіграв. Тоже нормально, тоже нормальный вариант.
Кого хотим? А можна?
Ну давай, можна.
Молодец.
Так, одного. Тоді, я думаю, Валера Кучеров.
А чому?
Ну, він з м'ячом хорошо працює, спокійний. Я думаю, йому би цей чемпіонат підійшов.
Вибрати одного з футболістів і поставити його в той чемпіонат, де він би найкраще себе проявив.
Давай, грузинчика візьмемо.
А чому?
Та він такий пасік, пасік, голік, голік. Я думаю, він би там заграв.
Можна там, де навіть зайнято, де вільно.
А, це Сережа. Чемпіонат Таїланду, да? Давай Сема. Сем. Чемпіонат Монголії. Я думаю, що це його рівень. Чичеріні. Чичеріні, Мексика.
Чого?
Чувство мене таке, що він там заграє.
Не, ну я думаю, <laughs> Годя хороший.
Годя? <laughs> Це Валік поставив, да? <laughs> Сема.
Цей. Годю в Таїланд. Я взагалі в якийсь цей, в чемпіонат Зімбабве його відправив. Я сюди Семіша відправив, в Камбоджу разом з цим.
Давай, окей.
Ну, скажи чому.
Відновлення краще там. <laughs> Корона. Валентина поставимо в Таїланд.
Чому?
Ну що там трансфер?
А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам YouTube-каналу, які знаходяться на рівні легенда. А саме Константин Власюк, Олеся, Антон Копаниця, Всеволод Милета, Олег Жовнирук, Руслан Степанюк, Сергій Дубинський, Олександр Сливка, Михайло Омельчук, Сорочук Юра, Юрій Шугайло, Чилі РР, Юрчик, Андрій Смолінський, Марина Меліх, Богдан, Валерія Харатін, Діма Чак, Богдан Познюр, Михайло, Олександр Шевчук, Роман Гейне, Алекс 96 Шевчук, Віталій Сидорук, Юрій Вознюк, Сергій Лебедюк, Богдан Шаблій.
Тут Сема поставив чемпіонат Монголії.
Валентин.
А Валіка поставив Сем, мабуть, ні? Я понял. Давайте Дімончика, Кльоца поставимо дуже технічно на чемпіонат Іспанії. І давайте поставимо Бойка. Бойка.
Куди?
Ставимо чемпіонат Німеччини. Такий здоровий хлопець, може там побадатися чуть-чуть.
Що це? Що це чемпіонат Монголії? Якісь грабелі? О, коротше, беру Шарана. Шарана відправляю. Ну, я думаю, Шарай, в принципі, в чемпіонат Португалії такий креативний, швидкісний. Я думаю, він би там крайнього хавчика непогано десь за Спортінг би грав би.
Та давай, я Максика в Англію відправлю.
А чого так? Чого такі?
Так а що, він кінь, бігає, йо-йо, це його тести, нехай там тести здає.
Давай, Костас. Because his <laughs> quality is like fighter, and I think. Because in La Liga everyone play with ball, and Hara have very good quality with ball, and he like play with ball, and that's why.
Championship. Turkey, no Turkey ya.
You know Turkey.
Wesley?
Yes.
Okay.
You can. And tell why. Tell why.
Because he like player, very good.
But how they put me in Cambodia?
<laughs> I don't know. Somebody decided to put you in Cambodia.
Fuck, man. Because this is his football.
Why?
He's too aggressive. I will kill someone out there. <laughs> Now.
Ну ось ми і закінчили. Ставте вподобайки і підписуйтесь на наш канал. Пока!